Кременчук, двадцять дев'яте травня. Новини за хвилину. Сьогодні вночі силами нашої П П О було знешкоджено шістдесят сім повітряних цілей. Це і крилаті ракети, і дрони. Основний удар росіян прийшовся на Київ. І протягом всього дня столиця ще двічі зазнавала ракетних ударів. Також сьогодні двох молодиків, які знімали роботи нашої П П О, виявили та затримали правоохоронці. Одному з них двадцять дев'ять років, іншому двадцять шість. Обома займається Служба безпеки України. Верховна Рада проголосувала за те, щоб восьмого травня в Україні святкували День пам'яті та перемоги над нацизмом. Тепер це офіційний вихідний день в Україні. В Кременчуці на шляхопроводах по Полтавському проспекту почався ремонт дорожнього полотна. Минулого тижня в місті народилося двадцять чотири дитини, дванадцять хлопчиків та дванадцять дівчаток. А у однієї з багатодітних родин переселенців на світ з'явилася вже восьма дитина. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас лайк та підписка.